Гонка озброєнь між Росією і Заходом розгортається на тлі конфлікту в Україні. При цьому видатки на озброєння самої України минулоріч скоротилися через інфляцію. Хоча Київ витратив на зброю на десять відсотків більше у дві тисячі сімнадцятому році, ніж попередньому, по факту це лише три цілих чотири десятих відсотка В В П, тоді як у дві тисячі шістнадцятому році це були чотири відсотки. У світовому ж рейтингу продажу зброї укроборонпром опустився з сімдесят дев'ятого на вісімдесят перше місце. Такі дані Стокгольмського інституту проблем миру SIPRI. Беззаперечним лідером з продажу озброєння залишаються США. Початок листопада. Американську зброю тестують на маневрах НАТО. Постачання зброї союзникам і в дві тисячі сімнадцятому році забезпечило Сполученим Штатам місце найбільшого в світі виробника зброї.
The U S remains by far the largest uh, of the countries.
США залишаються найбільшим виробником зброї із великим відривом.
They have a massive uh, overdose um, of sales, and many of the companies are U S companies, especially at the top.
Є багато американських фірм, які на чолі рейтингу.
SIPRI з дві тисячі другого року складає рейтинг сотні найбільших компаній, що виробляють та продають озброєння. Західні фірми у ньому знову домінують. п'ятдесят сім відсотків зброї припадає на США. Друге місце зазвичай посідала Великобританія. У дві тисячі сімнадцятому році її вперше обігнала Росія. Україна ж увійшла до переліку країн, що позначені як інші, продаж озброєння яких не перевищив одного відсотка.
They have significantly increased their defense spending since about two thousand eight until two thousand seventeen, um, to become a modern uh, country, to have modern armed forces.
Росія постійно підвищувала свої видатки на озброєння з дві тисячі восьмого по дві тисячі сімнадцятий роки, щоб модернізувати свої збройні сили. Російські компанії виграли від цього.
Um, Russian companies benefit from that most of what they almost everything Russia buys is from its own companies.
Росія майже все закуповує у власних фірм.
Нещодавно держсекретар США Майк Помпео розкритикував розробку і випробування Росією нової крилатої ракети. Москва, за його словами, порушує договір про ліквідацію ракет середньої та малої дальності.
Will suspend our obligations as a remedy effective in sixty days unless Russia returns to full and verifiable compliance.
Якщо Росія не повернеться до повного дотримання договору, ми знімемо з себе відповідні зобов'язання протягом шістдесяти днів.
Наши данные о том, как эти испытания проходили, говорят об обратном.
Наші дані про те, як ці випробування відбувалися, говорять про зворотне. Вона була випробувана на дозволену договором дальність.
Она была испытана на дальность, разрешенную договором.
Під питанням один з найважливіших договорів про роззброєння часів кінця холодної війни. Утім, модернізація російської армії – лише один з елементів сучасної гонки озброєнь.
We have a new East-West tensions, if you want, conflict almost, um, since two thousand fourteen.
Є напруга, навіть конфлікт між Сходом і Заходом з дві тисячі чотирнадцятого року. З іншого боку планети є Китай, який збільшує свої військові потужності на тлі конфронтації зі США, з Японією і кількома іншими азійськими країнами.
On the other side of the globe, we have China rising military power, which is being confronted by the U S, by Japan, by several other Asian countries. And of course, they all do react uh, to each other in exp- expanding their military spending, buying more weapons.
Звісно, вони усі реагують на дії один одного та збільшують видатки на зброю.
Нове дослідження показало – світ іще на крок віддалився від миру.